У незаконних земельних оборудках за хабарі підозрюють посадовців Ужгородської міськради. Сьогодні близько третьої години спецпідрозділи Ес Бе У та працівники прокуратури розпочали обшуки в кабінетах мера та заступників. Їх самих на робочих місцях у цей час не було. Наприкінці робочого дня на брифінг вийшли у прокуратурі. Офіційно встановили, посадовці міськради за хабарі мали сприяти у вирішенні земельних питань на сесії міськради. Уже затримали посередника під час одержання частини грошей – двадцяти тисяч гривень. У справі щонайменше двоє підозрюваних. Обшуки проводяться і у квартирах окремих працівників мерії.
На даний час тривають обшуки, можливо, на них будуть віднайдені якісь грошові кошти, тому вже після, ну, після завершення от сьогоднішніх першочергових слідчих дій оперативних заходів можна буде говорити про щось більш конкретне. На даний час йдеться про вчинення злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це одержання неправомірної винагороди.